Прогноз погоди в Україні з двадцять другого по двадцять дев'яте лютого від каналу ПАРАСОЛЯ. В четвер, двадцять другого лютого, погоду визначатиме передня частина циклону з центром над Ісландією. Вітер південний сім пориви тринадцять метрів за секунду, в горах Карпат пориви до двадцяти. Хмарно з проясненнями. На заході вдень часом місцями слабкий дощ. В горах Карпат вранці дощ, мокрий сніг. Вночі двадцять третього лютого місцями дощ. На півночі країни двадцять другого лютого часом місцями дощ. В центрі часом місцями слабкий дощ. На Полтавщині помірний дощ. На півдні двадцять другого лютого без суттєвих опадів. І на сході часом місцями сніг, мокрий сніг. Температура повітря вночі на заході мінус один плюс п'ять, вдень плюс сім плюс одинадцять. На півночі вночі нуль плюс два, вдень від двох до дев'яти градусів тепла. В центрі вночі мінус два плюс три, вдень від двох до десяти градусів тепла. На півдні вночі мінус три при проясненні до плюс трьох градусів тепла, вдень плюс п'ять плюс десять. На півдні Одещини до плюс дванадцяти. І на сході вночі нуль мінус п'ять, вдень плюс один плюс чотири. В п'ятницю двадцять третього лютого погоду визначатиме передня частина циклону. Вітер південний дев'ять пориви чотирнадцять метрів за секунду. Місцями пориви до вісімнадцяти, в горах Карпат пориви до двадцяти метрів за секунду. Хмарно з проясненнями. На заході країни часто місцями слабкий дощ. На Закарпатті та в горах Карпат місцями помірний дощ. На півночі часом місцями слабкий дощ. На крайній півночі місцями помірний дощ, а вранці мокрий сніг. На решті території без суттєвих опадів. Температура повітря вночі на заході плюс два плюс дев'ять, вдень плюс сім плюс дванадцять. На півночі вночі нуль плюс чотири, вдень від чотирьох до дванадцяти градусів тепла. В центрі вночі мінус два плюс чотири, вдень від шести до дванадцяти градусів тепла. На півдні вночі мінус один плюс п'ять, вдень плюс сім плюс тринадцять. На півдні Одещини до плюс п'ятнадцяти. І на сході вночі нуль мінус п'ять, вдень плюс чотири плюс сім. В суботу двадцять четвертого лютого погоду на сході країни визначатиме західна периферія антициклону. На решті території передня частина циклону. Вітер південної чверті сім пориви чотирнадцять метрів за секунду, місцями пориви до сімнадцяти. На сході мінлива хмарність, на решті території хмарно з проясненнями. На заході країни вдень часто місцями слабкий дощ. На Закарпатті помірний дощ. Ввечері двадцять четвертого лютого та вночі двадцять п'ятого лютого на заході часто місцями дощ. На решті території країни вдень двадцять четвертого лютого без опадів.
Вночі двадцять п'ятого лютого на Житомирщині та Вінниччині дощ через вплив зони холодного фронту з хвилями. Температура повітря двадцять четвертого лютого на сході нуль мінус три, на решті території країни від одного до десяти градусів тепла. Вдень на заході плюс десять плюс чотирнадцять, на півночі плюс сім плюс тринадцять, в центрі плюс вісім плюс тринадцять, на півдні від восьми до п'ятнадцяти тепла і на сході плюс п'ять плюс вісім. В неділю двадцять п'ятого лютого синоптична ситуація без змін. На заході та півночі країни вплив холодного фронту з хвилями. Вітер південний, південно-східний дев'ять поривів п'ятнадцять метрів за секунду. На сході мінлива хмарність, на решті території хмарно з проясненнями. На заході та півночі країни часто місцями слабкий дощ, вранці місцями помірний дощ, на решті території без опадів. Температура повітря вночі на сході нуль мінус чотири, на решті території від нуля до дев'яти градусів тепла. Вдень на заході плюс вісім плюс дванадцять, на півночі плюс три плюс дев'ять, в центрі плюс п'ять плюс десять, на півдні плюс п'ять плюс десять, на півдні Одещини та в Криму до плюс чотирнадцяти і на сході нуль плюс п'ять. Понеділок, двадцять шостого лютого, погоду на лівобережжі визначатиме західна периферія антициклону, на правобережжі передня частина циклону. Мінлива хмарність, місцями хмарно з проясненнями, без суттєвих опадів. Температура повітря вночі на сході мінус один, мінус шість, в центрі мінус два плюс три, на півночі мінус три плюс три, на півдні від двох градусів морозу до п'яти градусів тепла і на заході плюс три плюс дев'ять. Вдень температура повітря на заході від восьми до п'ятнадцяти градусів тепла, на Закарпатті до плюс сімнадцяти. На півночі від двох до дев'яти тепла, в центрі плюс три плюс вісім, на Вінниччині до плюс дванадцяти, на півдні плюс п'ять плюс десять, на півдні Одещини до плюс п'ятнадцяти і на сході нуль плюс чотири. З вівторка двадцять сьомого лютого по четвер двадцять дев'ятого лютого погоду в Україні визначатиме західна периферія антициклону. У вівторок двадцять сьомого лютого вітер південно-східний, східний шість пориви дванадцять метрів за секунду, на сході країни Запоріжжі та Херсонщині дев'ять поривів п'ятнадцять. Мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі на заході від трьох до десяти тепла, вдень від дев'яти до шістнадцяти градусів тепла, на Закарпатті до плюс вісімнадцяти. На півночі вночі мінус два плюс два, вдень від двох до дев'яти тепла. В центрі вночі нуль мінус три, на Вінниччині нуль плюс два, вдень від трьох до дев'яти градусів тепла. На півдні вночі мінус три плюс п'ять, вдень плюс чотири плюс дев'ять, на півдні Одещини до плюс чотирнадцяти. І на сході вночі мінус два мінус сім, вдень плюс один плюс п'ять. В середу двадцять восьмого лютого вітер східний, південно-східний п'ять поривів одинадцять метрів за секунду. На сході, Запоріжжі та Херсонщині пориви до п'ятнадцяти метрів за секунду.
На заході країни хмарно з проясненнями, на решті території мінлива хмарність без суттєвих опадів. Температура повітря вночі на заході від двох до десяти тепла, на півдні Одещини плюс два плюс сім, на решті території від мінус п'яти до плюс двох. Вдень на заході плюс сім плюс чотирнадцять, в Дрогобичському районі до плюс шістнадцяти, на Закарпатті до плюс вісімнадцяти. На півночі вдень плюс два плюс сім, в центрі плюс чотири плюс дев'ять, на півдні плюс п'ять плюс десять, на півдні Одещини до плюс тринадцяти. І на сході температура повітря вдень плюс один плюс п'ять. І в четвер, в останній день зими, вітер в Україні південно-східний, південний шість пориви, дванадцять метрів за секунду, хмарно з проясненнями. На заході країни часто місцями слабкий дощ, на решті території без опадів. Температура повітря вночі на заході нуль плюс п'ять, вдень плюс шість плюс десять, на Закарпатті до плюс чотирнадцяти. На півночі вночі нуль мінус три, вдень плюс чотири плюс вісім. В центрі вночі нуль мінус два, вдень плюс чотири плюс вісім. На півдні вночі мінус два плюс три, вдень плюс п'ять плюс десять. І на сході вночі нуль мінус чотири, вдень плюс чотири плюс сім. В перший тиждень березня також переважатиме антициклональне поле, потоки зі сходу, південного сходу, опадів не передбачається. Вночі, крім заходу України, де вже панує весна, очікуються слабкі морози, а вдень температура повітря в Україні очікується вищою за кліматичну норму на чотири-сім градусів по Цельсію. На заході країни вдень буде стабільно до плюс десяти тепла, а на Закарпатті, півдні Львівщини, Франківщини і Чернівецькій області вище до плюс дванадцяти-п'ятнадцяти градусів тепла. На півночі вдень очікується тепла також погода, плюс чотири плюс дев'ять, в центрі та півдні плюс п'ять плюс десять, на півдні Одещини тепліше до плюс дванадцяти-чотирнадцяти. І на сході вдень в першій половині березня очікується плюс чотири плюс вісім, а на півдні Донеччини тепліше, що вище за кліматичну норму для першого тижня березня.